І так, Буся перший раз іде на вулицю гуляти. Ай, поводок плутається. Вставай, бабуська, гуляй. Будеш гулять? Гулять будеш? Буся молодець, гулять будеш, так? Цікаво, вона сходить в туалет зараз. Тут Софі ходила в туалет. Може, вона по запаху якось. Ти хочеш на ручки? Буся. Буся. Ну, гуляй. Вставай, Буся. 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 Буся, ти в туалет підеш? Буся пилосос. Треба все понюхати, поїсти. Бусь. Ну, ти будеш гуляти? Хоч трошки. Понюхать, сходить в туалет. Хочу потрошку привчати її до туалету на вулиці. Зараз у нас уже дуже жарко. Ну і взагалі корисно їй погуляти трошки, я думаю, буде. Буська. Давай, хоч трошки походи. Я думала, вона зразу побіжить гулять, в туалет сходить. Сходиш чи ні? Скільки нових запахів. Страшно.
Вдягнула який-небудь їй ошейник, це такий щенячий домашній. Ми у себе в дворі, тому не страшно, але я не хочу її відпускати, бо вона дуже маленька, може влізти десь. У нас місцями то будівництво, то ще щось. Треба буде їй придбати такий персональний для неї. Повідочок, ошейник, Софин повідок, такий для виїзду. Буся, Бусь. Ну давай, сходи в туалет хоч. Що ми зря виходили? Це таке називається життя в приватному будинку. Я вийшла в капцях, в халаті. Зато завжди можна вийти погуляти з собачками. Травка зелена. Куди ти мене тянеш? Не хочеш далі. Коли ми Софі випустили перший раз в туалет, то... Ой, перший раз випустили на вулицю, вона одразу ж першим ділом... Зараз машина проїде. Одразу ж першим ділом сходила в туалет. І все, з тих пір вона відмовилась від калюшки. Що ти там унюхала? Де он сюди, на доріжку? Ти, Буся. Йдеш, ні? Не можна тебе тягнути, да? Я поняла, ти як Софі. І обов'язково треба обробляти від кліщів. Буся у нас маленька, тому в Нексгарді немає на її вагу таблеток. Тому даємо сімпаріку. Забрала нову посилку з нової пошти тільки що. Робила перший раз замовлення в цьому магазині. Ось тут написано. Чому робила в новому магазині? Бо не могла знайти сімпаріку для Бусі, для найменших собачок. Чомусь саме найменше дозування майже ніде не було. Можливо, пізніше появиться, з'явиться, я не знаю, але щось зараз знайшла тільки в цьому магазині, і то мені передзвонили, сказали, що потрібно почекати пару днів. Тому зараз подивлюсь. Так, і вирішила змінити трошки лінійку корму.
Зараз покажу, які замовила. Не дуже мені подобається той зелений Royal Canin. Не знаю. Погано стало трохи пахнути у Софі з рота. Ну, взагалі мені більше Ліпасан подобався, але я вже казала в попередніх відео, що мені важко якось різні два корми їм давати, бо я не можу прослідкувати, хто чий корм їсть. Так, запакували так. Майже тиждень чекала посилку. О, бачу зразу подаруночки. Дивіться, мені поклали такі пакетики. Пакетики для прибирання за собачками. Дуже приємно. Я пакетиками майже не користуюсь, бо ми гуляємо у нас на ділянці, тому я прибираю сама в дворі, але мені приємно, дякую. Так, потім взяла зараз стартер. Рекомендували мені різні заводчики, які розводять собак, саме стартер для годуючих та для маленьких цуценят. Кажуть, він трошки кращий, ніж той зелений Royal Canin, яким я годую. Ну, спробую. Прям кардинально я боюся змінювати Royal Canin на якусь іншу фірму. Хоча, ну, хотілося б. Не знаю, можливо, напишіть мені, хто дивиться це відео. Я вже питала, але ніхто майже мені не написав, хто може порекомендувати нормальний корм. Саме для пуделів. Так, взяла два пакета по кілограму, тому що по 2 кілограма саме цього корму не буває. Буває кілограм, здається, тут кілограм, так, кілограм. Була акція за реєстрацію також. І буває 8 кілограм. 8 кілограм мені багато, бо я не знаю, як воно піде нормально, ненормально, тому взяла 2 кілограма по кілограму. Ось так. На нього була знижка для нових покупців на цьому сайті, тому взяла так. Ще мені, дивіться, поклали які чудові наклеїчки. Наліпки, вибачте. Видно, клас. Приємно. Люблю, коли подаруночки різні магазини присилають. Така дрібниця, але приємно. Потім взяла для Бусі таку кісточку, бо вона зараз гризе все, що бачить. Взяла для неї маленьку. У нас була цієї фірми велика, але вона для неї заважка. Тому взяла таку малесеньку, вона м'якенька, з ваніллю. Пахне ваніллю. І ще взяла, десь випала тут штука. Ось о. Це я не знаю, що таке, але от взяла. Ну, мені здається, що також має бути нормально.
Також взяла Сімпаріку, це про цю я казала, це для Бусі. Сімпаріка, вона йде 1,3-5 кг, здається, я не бачу. Коротше, Бусі ми даємо Сімпаріку, бо Нексгарда немає на її вагу. Ось, а Софі ми даємо Нексгард. Ось, дивіться, запакували також. Тут Нексгард я брала. І Сімпаріка. Для собак масою тіла 1,3-2,5 кг. Все, таку даємо Бусі, не знаю. Фокусую. Ось так. Також тут положили мені, поклали наліпки. Мені подобається, що в Сімпаріці є наліпки для паспорта, бо на NexGard немає наліпок. Ну, я все одно записую собі там у зошит все по датам, бо дуже часто я, буває, забуваю. Зараз в мене така ситуація вийшла неприємна. Я прорахувалась і не дала Бусі таблетку вчасно. Прорахувалась на 2 дні. Хоча, ну, Буся не ходить у нас на двір. І саме ці 2 дні вона ходила на двір. І їй стало погано. І виявилось, що її вкусив кліщ. Ось. Хоча, от бачите, 2 дні і отак от трапилось. Неприємна ситуація. Нам довелося їхати до лікаря, робити уколи. Слава Богу, все нормально обійшлось, але не забувайте давати вчасно таблетки вашим улюбленцям. Так що отака у нас розпаковка. Пізніше покажу, як нам зайшла ця іграшка, не зайшла. Це мені теж дуже подобається. Ці іграшки коштували по 25 гривень. Ось, брала саме для Бусі, бо вона зараз гризе всі тапки, стільці, все, що тільки можливо. Так що зараз будемо давати Бусі такі іграшки. Дякую всім за перегляд.